Обої у нас е, оце текло, отут ось по вуглу, то ми вже їх поприліплювали пліткою, щоб не пообривалися. Потолок забілювали, але воно пропитується все одно. Фу. Тут воно і по вікнах, і, і з потолка тече. Вонище невозможно.
Кропивничанка Лідія Молодченко показує, у її квартирі зі стелі тече собача сеча. Через це у квартирі сморід. Каже, сусідка поверхом вище тримає собак, яких не виводить на вулицю.
За тринадцять років ні разу ні одна собака не вийшла на прогулянку. Вона не, не виводить. Вікна в неї закриті газетами, тряпками, і оце вся вонь у неї, і вся вонь у нас.
Говорить, зверталась на гарячу лінію до управління житлово-комунального господарства та в поліцію.
Це частна собственность. Відповідь, що мою скаргу передали на обласне головне управління, ну, поліції. Висилали на місце подій комісію. Комісія криміналу не знайшла. Так що в діях ніякого порушення немає. А як, а як жити, вона не відкриває. А якщо відкриє, то пошле та й все.
Показала акт обстеження квартири цьогоріч, двадцять восьмого травня, працівниками об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. У ньому йдеться, що під час огляду зафіксували, далі цитую, на стелі сліди протікання сечі тварин, в квартирі присутній сморід від утримання тварин, які знаходяться поверхом вище. Постійно порушується тиша.
Навіть серед поверхів такий стоїть сморід відповідний. Я так вважаю, що, мабуть, їх не встигають там своєчасно вигулювати, і вони, справляючи свої потреби, да, ну, наносять ну, певну шкоду. Але контакту цієї квартири майже ніколи немає і дуже складно вирішити проблему напряму.
Каже, востаннє у квартиру вдавалось потрапити у дві тисячі двадцять першому році. На той час там побачив п'ятнадцять собак. Після цього поговорити із власницею не може. Її немає вдома або не відчиняє двері.
Квартира повністю, як от сказати, ну, на мій погляд, да, не прилаштована до тих комфортних умов е- життя, тому що там майже все як так, в бетон в первинному стані, а, і багато знаходиться тварин. Якась чи там матрас в углу кімнати був, де знаходились ці тварини. Ну, я зі слів мешканки, вона сказала, що це її спальне місце. У нас були звернення до спецінспекції, зрозуміло, були звернення до поліції, були звернення в міську раду. Результат дуже, ну, не те, що поганий, він нульовий з банальної причини, просто не можемо потрапити всередину.
Хазяйка, відчиняйте. Не дуже голосно.
Бывает, что запах даже на девятом этаже чувствуется. Я знаю, что у ней собак много. Когда проходишь, гавкает много. Сколько именно, я не знаю. Гулять она с ними мы не видим, чтоб она гуляла.
Суспільне відправило інформаційний запит до начальника управління житлово-комунального господарства міськради Віктора Кухаренка. Отримали відповідь. Далі цитую. До управління надходили звернення щодо утримання сусідами в багатоквартирному будинку домашніх тварин, що створювало для інших мешканців будинку несприятливі умови для проживання. Власника зазначеної квартири неодноразово було попереджено про правила утримання домашніх тварин та правила добросусідства дільничним поліцейським, головою управління О С Б Б. Виконавчі органи місцевого самоврядування не наділені повноваженнями щодо визначення належного утримання домашніх тварин. Органи Національної поліції України здійснюють нагляд за дотриманням порядку вигулу домашніх тварин у громадських місцях, за дотриманням вимог у сфері захисту тварин від жорстокого поводження та вживають відповідних заходів у разі порушення законодавства. Адвокатка Тетяна Суліменко вважає, у діях жінки, яка утримує собаку у квартирі, є порушення.
Якщо ми говоримо про місто Кропивницький, оскільки в нашому місті існують відповідні правила утримання домашніх тварин, якими передбачено власне їх кількість утримання. І відповідно, якщо враховується, що тварини перебувають в умовах непридатних фактично для їх утримання, не мають прогулянок на регулярній основі, то це також є прямим порушенням вимог чинного законодавства. Порушує закон про захист тварин.
У правилах утримання домашніх тварин, які у Кропивницькому затвердили дві тисячі десятого року, йдеться, що собак, котів у квартирах, в яких проживає одна сім'я, дозволяють утримувати не більше трьох дорослих тварин. Зі слів адвокатки, стосовно порушення санітарних умов потрібно звертатись до Держпродспоживслужби.
Вони також мають вийти на місце, з'ясувати обставини, опитати людей і, відповідно, скласти відповідний акт, який в подальшому особа може використовувати для свого захисту.
Суспільне надіслало Держпродспоживслужбі в області інформаційний запит. Отримали відповідь за підписом керівника Ігоря П'яничука. Далі цитую. Чинним законодавством України не встановлена чітка кількість домашніх тварин, дозволених для утримання у житлових приміщеннях. Власник зобов'язаний забезпечити належні умови утримання тварин, які не становлять загрози для життя і здоров'я людей та тварин, не порушують громадський порядок та не погіршують санітарно-епідемічний стан житлового приміщення. У разі надходження звернень від громадян або установ щодо порушення закону України про захист тварин, спеціалісти управління мають право здійснити обстеження об'єкта.
Житлового приміщення, за результатами якого можуть скласти акти. У випадках виявлення менш тяжких порушень можуть бути застосовані адміністративні заходи впливу, зокрема накладання штрафу. Розміри штрафних санкцій залежать від характеру та ступеня тяжкості правопорушення, кількості тварин, а також наявності повторних або систематичних порушень. У випадках, коли існує реальна загроза життю або здоров'ю тварин, спеціалісти управління можуть ініціювати питання щодо вилучення тварин з небезпечного середовища. Проте самостійно вилучати тварин спеціалісти не уповноважені. Таке рішення може ухвалити Національна поліція або на підставі ухвали суду за поданням компетентного органу. Зайти в квартиру без дозволу власниці поліція права не має, розповіла речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
До поліції надходили скарги від мешканки багатоквартирного будинку про те, що сусідка, яка мешкає поверхом вище, не дотримується санітарних вимог, утримуючи домашніх тварин у власній квартирі. З громадянкою неодноразово проводились профілактично-роз'яснювальні бесіди. У цій ситуації поліцейські діють виключно в рамках закону і без дозволу власниці не мають законних підстав потрапити до її помешкання. Водночас скарг з приводу жорстокого поводження з тваринами з боку вказаної громадянки до поліції не надходило.
Зі слів речниці, у приватне помешкання можна зайти тільки якщо є відповідне рішення суду. Протягом тижня ми чотири рази приїжджали сюди, аби поспілкуватись із власницею тварин. Ніхто не відчиняє. Адвокатка Тетяна Суліменко радить вирішувати питання через суд. Він може ухвалити рішення про вилучення тварини та відшкодування збитків. Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.